Доброго ранку, діти! Сьогодні ми вирушимо з вами в мандрівку до лісу. Давайте дізнаємось, до кого ми підемо у гості. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Так, це ведмедик, і ми сьогодні підемо до нього у гості. Щоб дійти до ведмедика, нам потрібно допомогти його лісовим друзям. Кому ж ми будемо допомагати першим? Сіренький кожушок, пара довгих вушок, скорий побігайчик, а зоветься зайчик. Правильно, першому будемо допомагати зайчику-побігайчику. А хто знає, як звати дитинча зайчика? Зайченя. А які вони за розміром? Давайте порівняємо. Зайчик великий, зайченя маленьке. Погляньте, зайчик і зайченятко бігли додому і розсипали свої морквинки. Які тут за розміром морквинки? Великі і маленькі. Допоможемо нашим друзям позбирати. Які морквинки для зайчика? А для зайченятка? Молодці! А тепер давайте допоможемо цим тваринкам дістатися додому. Хто живе під великою ялинкою? Зайчик. А під маленькою? Зайченятко. Дітки, зайчик зі своїм маленьким зайченятком дякують вам. А зараз давайте здогадаємось, кому ще потрібно допомогти. Дивина, живий клубок, покотився у наш садок, має сотню голочок. Хто це, друзі? Так, це їжачок. А що полюбляють їжачки? Яблука, грибочки. Давайте нагодуємо їжака та його маленького синочка. Які за розміром яблучка будемо давати маленькому їжачку? Маленькі, а великому? Великі.
Ви молодці, їжачки дякують вам за гостинці і тепер хочуть з вами пограти. Приготуйте свої пальчики. Їжачок маленький змерз і згорнувся в клубочок. Сонце їжачка зігріло і розпрямився клубочок. Їжачкам сподобалось, як ви грали з ними, і дають підказку, кому ще потрібна наша допомога. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочках я руденька білочка. Так, це білка. Якого кольору білочка? Руда. Де вони живуть? У дуплі. З ким вона до нас прийшла у гості? З маленьким білченятком. Чим білочки запасаються на зиму? Горішками, грибочками, шишками. Нам потрібно допомогти розподілити горішки в кошики. У великий кошик будемо збирати які горішки? Великі. А у маленький кошик? Маленькі. Великі горішки для кого? Для мами білки, а маленькі горішки для маленького білченятка. А зараз давайте трішки відпочинемо. Раз, два пострибали, три, чотири назад стали. Лапки вліво, лапки вправо, лапки вгору підняли. Всі тихесенько присіли, потім знову підвелись. І крутились, веселились, усміхнулись, за науку знов взялись. Наш ведмедик приготував для вас ще одне завдання. Погляньте на ведмедиків і оберіть більшого з них. І покладіть біля нього квадратик. Тепер навпаки, оберіть меншого ведмедика і покладіть біля нього круг.
Діти, ви гарно справилися з усіма завданнями. Давайте пригадаємо, де ми мандрували, кого ми зустріли, як ми їм допомагали, які завдання виконували. Скажемо нашим друзям до побачення!